Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. Сьогодні ми будемо готувати яєчню. І буду я опановувати вдома свою мультиварку. Для цього ми будемо готувати яєчню з грибами. Гриби у нас є, ми їх вже приготували. Зараз ми їх будемо нарізати і готуватись до нашої яєчні. Це дуже просто. Беремо грибочок наш, відрізаємо лапку. Лапки окремо, грибочки окремо, ріжемо їх навпіл. І потім режемо наш грибочок. Пальці ставимо так, щоб не відрізати нам пальці, поки ми будемо різати. І починаємо різати наш грибочок. Нічого тут складного немає. Все так же, як і у вас, тільки ну, трохи треба наловчитись, скажімо так. Нарізали, відправляємо до тарілки. І так, наступний грибочок, останній, те ж саме. Ножку відрізаємо, нарізаємо грибочок. Так, так, ага. Лапка залишилась. Все, пополам, навпіл. Чик. Все, грибочки ми нарізали. Продовжуємо підготування до нашої яєчні. Гриби ми вже приготували. Тепер ми ріжемо м'ясо, готуємо м'ясо до нашої яєчні. Знову ріжемо. Нагадую, заходи безпеки, щоб не відрубати собі пальчики. І беремо пальчики, ставимо, як нам потрібно, і починаємо різати м'ясо. Нікуди ми не поспішаємо, тому що пальці таке діло, вони мають свойство втрачатись. Треба цього не допускати. Так, десь у нас ага, ще один кусочок. Нарізаємо. Все, м'ясо приготували. Переходимо до підготовки яєць. Так, два інгредієнти ми підготували. Переходимо до основного інгредієнта нашої складової, це яйця. Привіт, помощниця. Для цього ми беремо спеціальну тарілку, щоб це все у нас діло було окремо, щоб ми потім шкарлупи не натрусили. <laughs> Так, ну це буде дебют. Як воно буде виглядати, не знаю. Страшно. <laughs> Нічого. Хотів сказати, очі бояться, руки роблять. <laughs> Недоцільно.
Та-та-й-та-й-та. Це дебют, да, яйця я б'ю перший раз самостійно. Після,
Головне, щоб Віра Миколаївна це не побачила.
ви думаєте, вона буде сваритись?
Конечно.
Я щось роблю не так?
Ні.
А?
Так не можна, вам буде виговор.
Есть. Пробил.
У вас буде новий курс навчання.
Да.
Тут у нас ось наблюдатель ходить.
Все, готово. Все. Далі ми будемо готувати нашу мультиварку вже до самого приготування яєчні. Все у нас готово. Тепер ми переходимо безпосередньо до смаження. Для этого ми використовуємо нашу мультиварку. Вот вона, така гарна штучка. Попередньо ми шукаємо наше тепло. Тепло руками нікуди не лізало. Пшакаємо. Все, попшакали. Підготували нашу поверхню. Опять я спіймав шкаф. Шукаємо нашу мультиварку. Тут у нас є колесико. Да? Повертаємо. Один, два. У нас другий режим смаження. І натискаємо ОК. Вмикається мультиварочка. І тепер ми що? Кладемо наше м'яско туди, всерединку, яке буде смажитись. Спочатку трохи ми посмажимо м'ясце. Тепер ми переболтаємо. Головне, щоб вона не їздила, ця мультиварка. Так, окей, помішав. Думаю, що все там гарно виходить. Так, ну і слідом кладемо наші гриби. О, вже шкварчить. Пошло, пошло, процес пішов.
Так, ну і тепер це діло трохи перемішуємо все. І поки смажимо нашу піджарочку для яєчні. Гриби і м'ясо. М'ясо у нас вже підсмажилось і переходимо до основного. Заливаємо наші яйця. Перевіряємо, де гаряче. І маю надію, що я налив туди. <laughs> Ну, судя по тому, що звук змінився, значить потрапив. Все. Наша яєчня готова. Всім смачного, а я йду куштувати свій продукт. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.